До мене звернулися батьки нашого героїчного військового, який був дуже сильно поранений та отримав першу групу інвалідності під час захисту батьківщини. А зараз державні органи відмовляються його безкоштовно лікувати в порушення закону України про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Розкажіть, будь ласка, з якими ви столкнулися складнощами?
Ну, наша дитина з 9 серпня 2023 року отримала поранення при виконанні захисту батьківщини. Получила трепанація черепа була, 41 осколок з голови витягнули, дуже поранення шиї, бок. Ну, в комі його доставили в Мечникова, Мечникова спасли, відправили. Він, так як он Нацгвардія, наступ, ну, служив, вже служив він 4 роки, 4 місяці якраз случилось це, контрактником був. Попав він в госпіталь МВД при Києві, там, де лікувався з серпня місяця. Під кінець року нас відправили лікуватися в Латвію на 2 місяці. Він там пролікувався, його вернули, подарували там інвалідну коляску іменну. Приїхали, вони з Латвії привезли, навіть не сказали, що вони його вернули. Кинули во Львові в обичній лікарні. Ми приїхали до дитини, коляски нема.
А де ж вона ділася?
Ну, шукали ми 5 днів там були, сказали, що десь він ночував, ну, в другій лікарні.
Получається, вкрали коляску, да?
Ну, так, Імена у нього, документи, все є.
Іменну коляску.
Ну, це таке.
А скільки ж вона, скільки ж вона коштує, ця коляска?
Ну, вона дорога, вона дуже дорога, вона там, як, ну, латвійська, там вона приспособлення.
Друзі, я прошу всіх, якщо хто знає судьбу коляски іменну, яку вручили нашому захиснику батьківщини, прізвище,
Юріку Руслану.
Прошу, поверніть коляску його батькам, поверніть коляску володільцю, то що воно якось некрасиво виходить. Ми ж не можемо красти у наших захисників. Що ще у вас розкажіть?
Ну, потім після Львова ми знову відправили його в госпіталь МВД, там, де він лікувався. Ну, там у нас глаз, проблема з глазом, у нас ну, ушне порожнина повна, ну, пустота. Треба цю операцію було робити. Вони підшили глазик. Ну, все, лікувався, лікувався, рік настав, і ось 16 серпня зробили ВСЕК, зробили ВЛК, і чоловік поїхав в Київ забирати ВЛК, йому кажуть: "Ну все, до свидания".
Що ви маєте на увазі до свидания?
Ну, ви Да, їжджайте з госпіталю, ми вас не можемо так довго тримати.
Їжджайте додому. Ми вас виписали.
Хворого виписали, да?
Да. Я просила до цього.
А хто ж це вигнав його з госпіталя? Хто?
Ну, лікар головний. Ні, Вона сказала, я до неї підходила.
Головний лікар.
Вона каже, ну, Мене давлять, вона каже, ну що я ну, каже, ну що я можу?
Її давлять? А хто її давить? Хто давить?
Я не знаю. Мені сказали те, що сказали. Я попросила, да, держати не можемо.
Більше не можемо його вже держати.
Тобто потримали, не вилікувався, його, виходить, виганяють, да, виходить?
Ну да. Так, да. Ну, дівчата, реабілітологи дуже.
Друзі, я хочу попросити, я впевнений, нас дивляться люди, і ті, в кого є посади, і ті, в кого є можливості різні. Друзі, прошу, ну, ви зрозумієте, людина віддала все, голову, розбило голову на 40 кусочків, зібрали.
Лежать.
І як можна взагалі таку людину вигнати і оставити на призволяще? Я хочу сказати, що на даний момент батькам лікування обходиться більше 100 тисяч гривень на місяць. На місяць лікування сина, реабілітація його.
Реабілітація, реабілітація.
Вони вимушені звертатися до частних людей, до ФОПів. Це в порушення закону про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, яка там де зазначено, що це лікування проходить військових за рахунок держави. Друзі, прошу, зверніть увагу на це, допоможіть усі небайдужі. Я знаю, що коли ми звертаємося, дуже часто люди адміністративно, люди по дзвонку ці питання вирішують і військового такого знов беруть на лікування. Скажіть ще раз, будь ласка, прізвище по батькові вашого сина.
Юрік Руслан Сергійович. А він потім сказав, я частину просила Вишгородську. Говорю, будь ласка, допоможіть. Я знаю, що дуже хороший реабілітаційний центр Нацгвардії, іменно Нацгвардії Полтавської області,
Санжар.
Санжари, Нові Санжари. Мені сказали, що це робить госпіталь. Обратилась в госпіталь, вони сказали, ми такого не робимо, у нас такого центру, ну, типа, нема. Ну, то есть, сказали ні.
Компетенція.
І все.
Вам відмовили в лікуванні сина в Санжарах, правильно?
Да, ну, получается, я попросила госпіталь, щоб вони запрос зробили, попросила частину. Ну, отак мені розвели руками. І коли з 16 числа сказали, що все, вже ВЛК МСЕК, їжджайте додому. Я попросила завідуючу, дякую їй, 2 неділі вона держала Руслана, щоб ми змогли знайти реабілітаційний центр, який нас прийме. Він лежачий, він в тяжелому стані, це не кожен центр візьме. Ось, ну, поки що так. А далі, ну, зараз він лікується вже другий місяць. Ну, а далі? А далі? І йому ще потрібно, і потрібно, і потрібно. Обіцяли Петчуки, да, візьмуть, сказали на курс лікування, ось в Ровно обіцяли, да.
Дуже дякуємо.
Да, дівчата дуже допомогли, ну, а далі, ну, 21 день. І ще ж потрібно і потрібно. Він лежачий, ліва сторона рука, нога не ходить.
Ось. Ну, питається, питається.
Друзі, Я хочу сказати, що наші захисники захищають нашу країну, і країна законом взяла на себе зобов'язання лікувати та реабілітувати в медичному сенсі наших військових. Тому, друзі, хочу сказати, що згідно вказаного закону та згідно постанов, цей військовий має право на отримання виплати, так як є особою з інвалідністю першої групи, на виплату 980 тисяч гривень. Це одноразова виплата, яка зараз вона відбувається, оплата двома частинами. Треба чекати близько 6 там, або 8 місяців, поки воно в середньому, поки ця виплата буде зроблена. Але зрозумійте, там такі ушкодження, що людям треба, що виходить, продавати все своє майно, що в них є там, іти жити на вулицю для того, щоб спасти життя хлопця, щоб він не помер. Того, друзі, я прошу всіх небайдужих і всіх, хто має посади, усіх звернутися і допомогти не тільки цій людині, а взагалі всім нашим військовим, які потрапляють поранені в такі ситуації. Коли їм потрібне лікування, від них відвертатися не потрібно. А ми зараз займемося тим, щоб отримати довідку про обставини поранення, контузії, каліцтва, додаток 5, для того, щоб оформити всі відповідні виплати, та будемо добиватися, дзвонити на гарячі лінії і робити всіх заходів для того, щоб допомогти. І також спробуємо повернути ті кошти. Скільки на даний момент ви своїх грошей заплатили за лікування, оце за, власне, ФОПам, оцим ті, що його лікують?
100 тисяч 800, і оце продлили на 12 днів 31 тисячу ще.
Получається 100 тисяч 800 і 31 тисячу гривень батьки повинні були заплатити за лікування свого хлопця, який віддав своє все здоров'я для захисту нашої батьківщини.
41 день, да,
Я вважаю, що це ненормально. Того, друзі, ми будемо вживати всіх заходів, щоб в законний спосіб захистити законні права і інтереси цієї сім'ї. А я нагадую, що з вами ваш адвокат Неклеса. Звертайтеся, будемо допомагати.